Вівторок, 29 грудня, як завжди в прайм-тайм, інформаційна програма «Акценти дня», в студії Дмитро Кохан. Щодня з телебачення та інших інформаційних ресурсів ми дізнаємося велику кількість новин. І, на жаль, не всі вони хороші. Іноді навіть здається, що земля вже просто висить на волосині. Але десь саме в цей час відбуваються радісні та світлі події. Тож ми вирішили поцікавитися в мешканців нашого міста, якими подіями у 2020 році вони вдячні і що хочуть побажати українцям у наступному 2021. Далі без коментарів.
Мне запомнился 2020 год очень тем, что, во-первых, я в этом городе опубликовала первую свою книгу, я автор фэнтези-книги, поэтому это первое мое достижение. Второе достижение: я приобрела новые знания, я выучила профессию блогера. Этот год был трансформационный для многих людей, и кто-то видел только плохое, это их выбор. Кто-то видел что-то прекрасное, болезненное, возможно, трансформационно плохое, ну, в плане не очень приятное, да. Но следующий год будет обалденным, он будет абсолютно иным, и все зависит только от нас, как мы его проживем.
Все, що з нами відбулося, все одно це нам для досвіду і це нам для того, щоб ми розуміли, що треба цінувати те, що ми маємо. А 20-й рік зберіг здоров'я моїм близьким, слава Богу, зберіг всіх моїх близьких біля мене, зберіг ну, більш-менш мою роботу. Тому я рада, що все-таки навчило бути дійсно більше і цінувати те, що маємо, і завжди все-таки не втрачати надію на краще і бути, ну, на позитиві. Тому 21 рік з позитивним настроєм.
Он сподвигнул нас переходить на новый образ жизни и интегрироваться в удаленную систему работы и образования. Я считаю, это шаг к лучшему и к новому.
Перша в мене народилася моя гарна донечка, яку звуть Лада. Я її дуже сильно люблю і я дуже рада, що вона в мене є. По-друге, ми з моїм чоловіком відсвяткували весілля. І по-третє, ми всі живі і здорові. І, в принципі, є велика надія на 2021 рік, того, що на даний момент мій чоловік політв'язень, він знаходиться в Білорусі. Я була змушена повернутися сюди з дитиною, ну і поки перечекати тут. Але, користуючись моментом, хочу сказати: Кім, я тебе кохаю, в нас все буде добре, і ми тебе чекаємо.
Столітній ювілей. Учора, 28 грудня, корінному земляку Віктору Щербі виповнилося 100 років. Вітали дідуся з днем народження родина та посадовці.
Віктор Щербан народився та виріс в обласному центрі Кіровоградщини. Всього в родині їх було вісім. Чоловік народився другим. За своє життя Віктор Вікторович пережив голодомор 32-33 років, захищав кордони нашої країни від німецько-фашистських загарбників та радів разом із усіма, коли Україна стала незалежною. Чоловік зізнається, він радий, що прожив таке довге життя, хоч моментами воно було дуже складним.
От прожив. Работа в мене стаж большой, рабочий стаж. Я ветеран труда, ветеран України. Вот. То, що я заслужив. Вот. А зараз в мене сили немає. 100 лет тяжело. Ну, коло сина поддержує.
Наразі сторічний дідусь має двох живих сестер, двох синів, трьох онуків та п'ятеро правнуків. Доглядає за Віктором Вікторовичем старший спадкоємець роду Щербин Сергій.
Я радуюсь дуже, що він прожив. Звісно, прожив він, було все в нього, і тяжело життя, і хороше було. Ну, благодаря йому ми родились на світ, у нас родилися внуки, правнуки в нас є. Спасибо, звісно, йому. Жалко, що мать не дожила до цих років. Ну, йому я тільки благодарен. Дай Бог йому ще прожити.
Посадовці подарували Віктору Вікторовичу квіти, кошти, а також теплу ковдру. Таких довгожителів, говорить заступник міського голови, в нашому місті лише шестеро.
Це історія нашого міста, так, і це повага і вдячність цим людям за те, що вони і пережили, і, можливо, відроджували наше місто, можливо, захищали наше місто від німецько-фашистських загарбників і так далі.
Один дзвінок може врятувати життя. Днями небайдужа мешканка міста зателефонувала на лінію 102 та повідомила, що на річці, що неподалік парку Перемоги, на кризі лежить чоловік без свідомості. Правоохоронці одразу виїхали на місце події та витягли 33-річного чоловіка. А до приїзду швидкої відігрівали його. Як виявилось, чоловік впав у річку через неуважність. Далі відео порятунку.
Живий? Да. Давай руку, давай мені руку тоже.
Нет, нет, тут нормально.
Давай руку. Хватай, хватай, хватай його. Так, а ну перехват. Давай, стоїш, ей. Ох, везучий. Падай в машину, включай печку, ми ще за це. У нього переобмороження може бути.
Хай скорая едет.
Автентичний мистецький стиль. В галереї Петра Осовського «Світ і вітчизна» відбувся майстер-клас із петриківського розпису. Азами петриківки майстриня поділилася із нашою знімальною групою.
Червоний, зелений та жовтий. Саме ці кольори складають основу петриківського розпису. Втім, в залежності від зображення, гама може бути ширшою. Малювати в такому автентичному стилі можна квіти, птахів, тварин та навіть людей. А самі мазки виконуються пензликом із шерсті котика. Такий матеріал, говорить майстриня, дає змогу виконати плавні мазки. При цьому, додає Анна Татарова, петриківський розпис – стиль поетапний.
Ми починаємо звичайні вправи, тобто притискаємо, просто беремо колір, притискаємо пензликом до паперу, а потім далі вже в один бік, в інший бік, потім далі вже складніша йде технологія виконання, потім вже утворюються такі стрічкові орнаменти, далі потім формуються вони вже в такі квіткові композиції, і далі вже ми готуємося до того, щоб робити далі відбитки.
Наступний майстер-клас із серії петриківського розпису відбудеться в галереї Осовського вже завтра. І на сам кінець статистика поширення корони в області. За минулу добу маємо 14 нових випадків захворювання, 27 одужань та ще 3 смерті. З початку пандемії фахівці лабцентру підтвердили 8248 діагнозів COVID-19. Побороли недугу 3943 земляків, 247, на жаль, пішли з життя. 218 стаціонарних ліжок у лікарнях першої хвилі зайнято хворими на коронавірус, 14 пацієнтів підключено до апаратів штучної вентиляції легень. На цьому я, Дмитро Коган, з вами прощаюся. До зустрічі.